Майк Йогансен "Вікно зимового вагону". 1929 рік, вересень, літературний ярмарок. Лежать, лежать сніги, пливуть ліси у крайню раїну, де над вітром дальня путь, і гаснуть голоси граків, і вечір витре з усесвіту історію снігів. З яруги викотивсь багряний галаган, і цапки став над падлими полями подобень місяця. Туман топив в затонах пам'ять, а рами небес розчахли, зорі забрели в нігич у чорний чад, і, звівши вгору темні руки, навзнаки назад упала ніч. І все ж лежать, лежать сніги, пливуть ліси у крайню раїну, де над вітром вольна путь, де гори з гір родяться, де у дальній похід веде вода і не дає заснуть, доводить, що удень веде, у виноград, цілує листя, спорить і свариться, верзе, що встане, устає і падає назад. Немов із роду не було снігів, немов весна в вагоні, і рука дівоча ніжно на вустах присниться, й чабан, що десь увечері гукав, перетворився на теплу й сонну птицю.